Такі кафе тут місцеві, але було цікаво, і нам подарували отаку картку на $100 на те, щоб можна було піти в один із таких ресторанів. Ми вибрали оцей Келсі і будемо перший раз спробувати страви тут місцеві і місцеве, в принципі, да, обслуговування, бо різні ходять думки, різні відгуки є про обслуговування в Канаді, в цілому, так, в Америці також. І подивимось, що нам запропонують тут, що буде тут відмінного від нашого сервісу, бо в Україні один з найкращих сервісів. Але перш за все, що можу сказати, ми прийшли, нам дали дітям отакі картки із менюшками, з яких вони вибирали собі коктейлі. І також дали олівчики індивідуальні тільки для дітей. Тому зараз вони сидять собі, займаються розмальовуванням і грають тут лабіринт. Ну, тобто, в принципі, для України це не дивно, все в принципі, так, як і в нас. Подивимось, коли принесуть нам наші страви. Я замовила собі бургер, безглютенова є опція. Також донька замовила собі бургер безглютеновий і коктейль замовили і я, і діти собі позамовляли. Син замовив собі піцу, і тому покажемо вам, в принципі, і розмір порцій. Мені ще дуже цікаво, які у нас тут у них тут розміри порцій. Бо це, можливо, порції будуть маленькі, бо дитячі порції, а на наш варіант побачимо, я вам все покажу. Тільки ну подивіться, яка краса! Слухайте, мені прям самій захотілось таке. Зараз покажу. Такий Baby Shark називається коктейль, і тут лід, така блакитна рідина, і такі кульки внизу. Прикольно виглядає.
Ще й желей.
Дай-ка мені свій. А це пінаколада. І це, ну, як завжди, молочно кльово так виглядає, теж як морозиво. І я замовила собі, звичайно ж, мохіто. Кльово, буде свіжо. Дуже свіжо.
А ще ми помітили тут таку желейку, яка акулка. Ми, може, цьому цей напій назвали Baby Shark, так.
Baby Shark. Тому його і назвали Baby Shark, бо він з акулами, з реальними акулами, ага.
Тому що тут акулята.
І, до речі, замовили ще каву, ну, просто стандартну американо каву. А мені цікаво, знаєте, яке питання? Чи вкладемось ми в 100 доларів, які у нас дані на нашій картці? Бо картка розрахована на 100 доларів, нас четверо. Ми вже замовили коктейлі і замовили кожен собі якусь страву. Тому які ваші ставки? Вкладемось чи ні? Пишіть в коментарях.
У мене своя є.
А, у тебе своя картопля? Клас.
Ну, самі нема.
Замовили мій бургер gluten-free. І у мене тут бекон, цибулька, помідорка, сир і lettuce салатик. На такій тарілці величезній, бачите? І такі картопелька.
And did you like any fresh ground pepper on your one? Just let me know when.
І донька замовила дитячу порцію бургерну. Ну, виглядає прикольно. Ще нам дали кетчупи, звичайно, і соуси. У сина не gluten-free бургер. І така піца з картоплею. <laughs> Ти вирішив. А, nice. Отже, тепер чоловік замовив отакі пасту. Я думала, йому принесуть спагетті, бо на картинці була спагетті. Але виглядає симпатично з якимось шпинатом, і він вибрав з куркою.
І помідорками.
Тому і теж, бачите, порція досить велика. Очікували ми хвилин 20. Досить довго очікували, але поки в коктейлі випили. Порції величезні. Все, ми поїли. Отут ми були, щоб я показала вам. Це в центрі міста Кембридж. Ми сьогодні просто тут були по справах. Чоловік робив медкомісію, і ми зайшли в це кафе. Отже, висновки наші такі. Що я можу сказати? І мені сподобалось, в принципі, вони були не на 10 балів, але були досить непогані. Мені сподобалось те, що вони були не пересолені, не переперчені. Ви вже зрозуміли з декількох моїх відео, що для мене це дуже важливо. І це було не дуже жирно. В принципі, ми наїлись, я навіть порції були слонячі, не змогла з'їсти свою порцію, діти свої дитячі порції з'їли.
Тому, ні, <laughs> брешу, ще трошечки забрали з собою, бо нестаток знань англійської мови дав мені можливість, коли мене запитали, чи хочете ви забрати цей кусочок піци, я сказала: так, хочемо. Хоча я думала, що вона питає у мене, що <laughs> чи можу я взяти цю тарілку, ну, де залишилась піца. І я сказала, що так, звичайно, забирайте, бо ми не планували брати. Але довелось тепер <laughs> взяти. І тепер у нас буде вдома декілька кусочків піци, яку не доїв син. Все. Дякую всім за перегляд. Такий у нас був досвід страв, побувати в кафе без букінгу, без нічого ми попали туди. І дуже добре пообідали. Будемо їхати зараз додому. Всім па-па!
Хочу буквально за пару секундочок ще, поки ви продивляєтесь фотографії, про ціну. Чи вклались ми таки в ціну, яку я казала, $100? Отже, в принципі, по замовленим нашим стравам ми вклались. Це була сума $97, але ми ще заплатили tips, бо в Канаді прийнято платити tips мінімум 20%, тому це вже було наші гроші, які ми оплачували з картки. Це без проблем робиться тут, просто заказуєш, що можна tips оплатити. І все. І таким чином ми, в принципі, те, що ми замовляли, ми вклались, доплатили лише $20 за наші tips. Тому такий наш досвід досить позитивний, досить цікавий. І дякую, що додивились відео до кінця. Поставте лайк, підпишіться і до нових зустрічей. Па-па!